І про ситуацію у Львові. Ще від ранку місто від снігу почало прибирати понад 70 одиниць техніки. Про це повідомляють у Львівській міській раді. Кажуть, розчищатимуть дороги і надалі. Що думають про прибирання львів'яни і як їздиться по місту водіям, дивіться далі.
У руках пані Лесі мітла з 6 ранку. І так щодня мусить і підмести, і підсипати.
Посипаємо, відчищаємо, посипаємо солью, піском, все робимо в міру можливості.
На тротуарах вручну, а вже на проїжджій частині залучають техніку.
Вже багато машин вивезли снігу, з-під бордюра прибираємо, газони прибираємо, а остальне, що за ніч намерзає, то вже грейдер чи трактор там забирають.
А як тільки дороги приведуть до ладу, техніка переїде прибирати від снігу тротуари, запевняють у міській раді.
З моменту, коли почалися снігопади, жодного якогось затруднення руху або якихось надзвичайних ситуацій через зупинення руху не було. Працюємо дві зміни, працює нічна зміна, працює денна. І йде чергування людей і машин цілодобове.
Щоправда, пішоходи нарікають, мовляв, і слизько, і подекуди нечищено.
<laughs> Ну, не так, як треба.
Ну як прибирають? Ви подивіться, що робиться.
А от водії взагалі скаржаться, кажуть, ризикують життям мало не щодня.
Ні, то не є прибирання. Не є. Не є прибирання.
Наскільки це складно водіям їхати?
Ой, краще не питайтеся. Сьогодні вже 4 рази тако крутило. 4 рази і колеса зимові. Ну і що?
І не подобається, як дорогу прибирають. У них все на поготові, на поготові, але дорога не прибрана.
Мене вчора навіть занесло.
А щоб не заносило, водіям радять притримуватись безпечної швидкості, а новачкам взагалі в ожеледицю не сідати за кермо. Для водіїв з досвідом даївці рекомендують деякі львівські вулиці взагалі оминати.
Район Високого замку, вулиця Опришківська, вулиця Пелехатого, вулиця Стуса на підйомі, Винниця, та інші ділянки.
І додають, на щастя, кількість ДТП за сніжний період не побільшало. Інна Тафійчук, Юрій Матюра. Новини.